Забудьте про дискомфорт та втому. Зустрічайте новинку від «Твоя пара». Сліпони Спритна. Легкі, гнучкі та неймовірно зручні. Сліпони Спритна – ідеальне рішення для активних жінок. Мінімум витрат, максимум задоволення. Усього від 499 гривень. Ідеальна посадка, стильний вигляд і абсолютна свобода рухів. Саме те, що потрібно вашим ніжкам. М'яка амортизуюча підошва, бездоганний комфорт протягом усього дня. Перфорована поверхня, правильна терморегуляція навіть у найспекотніші дні. Еластичні матеріали, ідеальна посадка на будь-яку повноту стопи. Знімна устілка, легко доглядати та підтримувати гігієну. Стильний дизайн виглядає модно та пасуватиме до будь-якого образу. Колекція представлена у базових кольорах, а розміри до 41-го. Замовляйте сліпони Спритна та летіть назустріч новому дню. Усього від 499 гривень. У сліпонах Спритна кожен крок – це задоволення. Телефонуйте!